Як працювати з образою? Діти не допомагають батькам, фактично їх покинули, хтось по-справжньому зрадив, здав друга тощо. Ось я просив би вас сказати, як із цим працювати, з образою?
Я думаю, потрібно досягти такого рівня власного розвитку, коли ти розумієш, що всі інші люди навколо тебе – маріонетки, якими керує Творець для того, щоб ти правильно виправив себе відносно цих людей, виправдав їх і побажав їм добра.
Це можливо?
Загалом так.
Так?
Не завжди, не відразу, але...
Це тривала робота, але саме в такому напрямку вона має відбуватися.
Так, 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 інакше ти обмовляєш Творця.
З'їси себе.
До чого тут з'їси? З'їдай. Нічого ти там смачного не знайдеш. Обмовляєш Творця.
А це вже...
А це вже зовсім інша справа. Тут розрахунок зовсім інший. Як ти сприймаєш світобудову? Нібито вона існує сама по собі, чи ти нею керуєш? Якщо все виходить згори, у нас немає іншої ради, окрім як зробити себе абсолютно покірними, згодними і такими, що змінюються відповідно до вищої сили.
Це красиво. Я обережно припущу, що весь наш світ, світ грішників, ми всі перебуваємо у стані ненависті та постійної образи.
Як маленькі діти у пісочниці.
І відповідаємо, відповідаємо, весь час відповідаємо.
Так, так, так.
Всі дипломатичні корпуси, дивіться, як вони зіштовхуються, ти моїх дипломатів вислав.
Перестань жартувати.
Так.
Перестань. Це все,
То що ж із нами так жартують? Так що,
щоб ми зрештою по-справжньому розчарувалися. Не в тому, наскільки Творець нас зробив такими, а в тому, наскільки ми самі були дурними, щоб не здогадатися, чому він нас такими зробив. І от є перед людиною відповідь, а вона не хоче її бачити. Але це все для того, щоб накопичилося, прорізалось, прорвалося, вистрілило.
якщо буде такий напрямок, і люди поступово підуть у ньому, на що перетвориться наш світ? Не лише світ людини, її внутрішній, але й світ взагалі.
Наш світ перетвориться з психлікарні нинішньої
<laughs>
на світ, де люди займаються самодослідженням, самовиліковуванням, самобудуванням себе.
І цим самим вони начебто приводять Творця в цей світ.
Так.
Це і називається.
У міру, у міру цього в них розкривається Творець.
А що стоїть за цими словами? Розкриття Творця в людині. Що це означає?
Властивість віддачі любові, яка підносить нас на зовсім інший рівень відчуття світу.
Тобто ви впевнені, що шлях лише один, іншого немає.
Ні, жодного іншого шляху бути не може.